Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ось ми вже в суботу провели пікіровку наших маленьких сіянців помідор. Сьогодні сьоме квітня. У нас у Вінниці, як і по всій території України, велике похолодання. Ми укрили свою маленьку полуницю агроволокном, лохину, часник, цибулю. Мороз. Вчора цілий день сніг, але сьогодні, ви бачите, сонечко блиснуло і вже сніжку не стало. Рано земля вся була покрита снігом. Я вчора обірвала свої нарцизи, дуже важко було дивитися, як на них іде сніг. Обірвала тюльпани, які вже гарно зацвіли. Хай вони порадують нам душу нашу у будинку. Друзі, а які у вас погодні умови? Також сніг, також мороз. І що у вас дуже цікаво, яка погода у кожному регіоні нашої України? Сьогодні з самого ранку зробили як просапку наших сіянців. Через те, що, звичайно, після пікіровки ми їх пролили водою для того, щоб коренева система гарно прижилася. Звичайно, дуже зляглася земля. Потрібно зробити таке прорихлення, дати доступ кисню до кореневої системи, щоб сіянці гарно розвивалися. Великих вже рослин і маленьких всіх потрібно було просапати. Такими квітами стоять наші помідори, але, звичайно, це душу не радує, бо хочеться, щоб <laughs> була все-таки весна. Передають похолодання і морози до аж п'ятниці, мінус три, а в повітрі ще більше, так що цей період потрібно нам всім пережити. Тому сьогодні актуальне відео – це відео про те, як нам підживлювати в цей період часу рослини. Особливо в кого такі вже великі рослини, ось як вже в нас, вже величенька розсада. І як би там не було, а у приміщенні, де знаходиться розсада, морозу немає, і рослини ростуть і потребують вологи. І якщо підживлювати, наприклад, друзі, мінеральними добривами, так привикли, так легше, то вперед треба полити ґрунт, а потім проводити підживлення на политий ґрунт. Тому в такий особливий період часу, та й взагалі, коли вже рослинки підросли, вже починаючи після пересадки на дев'ятий день, можна використовувати натуральні добрива. Друзі, на відміну від підживлень мінеральними добривами, які вносяться на зволожений ґрунт, добрива приготовлені за народними рецептами можна вносити без попереднього зволоження ґрунту. Тому дане відео сьогодні саме буде про те, які можна використовувати натуральні добрива для підживлення розсади, щоб дати їй також харчування, щоб ми перебули добре таке похолодання, через те, що підживлення мінеральними добривами також Потребує провітрювання приміщення, як би це не було, а це мінеральні добрива. А коли на дворі мінус, не дуже будеш провітрювати. Хоч ми сьогодні, звичайно, також відкрили і трошки на провітрювання вікна. Має бути коливання повітря для того, щоб не було у вас сірої гнилі, для того, щоб такий складний час для розсади не підкинулась чорна ніжка. Тому я ознайомлю із тими натуральними добривами, які можна використовувати для розсади на тому чи іншому етапі. І чим розсаду не можна підгодовувати. Запрошую вас на перегляд. Сьогодні ми будемо використовувати добриво, яке дійсно зміцнить кореневу систему, допоможе відновити сили нашій ось розсаді після пересадки. Це добриво бореться з усіма грибковими захворюваннями. Воно може допомогти ґрунту очиститись від усіх мікроорганізмів, які шкодять розвитку нашої розсади. Ми використовуємо, і раніше ми розказували вам про таке добриво, як готується на основі лушпиня із цибулі. Для цього потрібно взяти нашиковану півлітрову баночку лушпиня із цибулі, залити одною літрою кип'яченої води. Цю каструльку, де ви висипете це лушпиня, поставити на вогонь, довести до кипіння і залишити. Так воно має настаюватись сутки. Мине доба, оце ми вчора зробили так, і в нас минула доба. Ми проціжуємо, залишається лушпиня, яке відстояло сутки, ми його ніякому разі не викидаємо в мусор, а викинемо на компостну кучу, адже тут ще залишається багато поживних речовин. Відливаємо відвару, який ми зробили, сто грам. Ось ми відляли сто грам відвару і ми вливаємо у літрову баночку. І добриво для підгодівлі готове. Як ми поливаємо нашу розсаду? Полиємо цю розсаду, де ми вчора зробили пересадку, для того, щоб відновити сили самій розсаді. Ви бачите, ми поливаємо її от по краєчку. І скільки поливати, в мене були питання, скільки ж ви поливаєте? Це залежить від самої рослини, від ґрунту, який вона охоплює. Якщо такі півлітрові вже стаканчики, то достатньо, якщо не дуже пересушена земля, достатньо такої спринцовочки, тут тридцять міліграм. Якщо земля дуже пересушена, можливо, треба і півтора. Ви дивитесь, як обтікає водичка по краях самого стаканчика. Якщо ви бачите, що водичка обтекла, значить більше його поливати не потрібно. Відвар із цибулиня дуже добре використовувати саме на грядках, на відкритому ґрунті. У нас теж є відео, я дам ссылку під відео, як ми використовуємо настій цибулиня, відвари цибулиня і для оприскування, і для поливу самої розсади у відкритому ґрунті. Це незаміниме натуральне добриво.
Таке добриво можна використовувати для розсади вже після пікіровки на восьмий-дев'ятий день. І далі раз у дві неділі ви можете його примінювати. Від цього розсада гарно розвивається, так як в ньому дуже багато фосфора, розвивається коренева система гарно. Це запобігання розвитку різних інфекцій, розвитку чорної ніжки. Завдяки цьому добриву знищуються шкідливі бактерії, знищується грибок, якщо є в ґрунті, цвіль. Сіянці гарно зростають, листя міцніють, стебла стають товстішими. Друзі, слідуюче підживлення вже давно зарекомендувало себе як справжня знахідка для розсади. Воно допомагає укріпити стебла, активізує ріст і робить рослини більш стійкими до хвороб. А головне, його легко приготувати з підручних інгредієнтів, які є буквально в кожному домі. Воно підходить для різних видів розсади та сприяє її активному розвитку, зміцнюючи і коріння, і стимулюючи ріст зеленої маси. Це, друзі, лаврове підживлення. І ми з вами зараз його приготуємо. Для цього нам потрібно пів чайної ложки цукру, два-три листочки лаврового листя. І заливаємо гарячою водою не менше сімдесят-вісімдесят градусів. Перемішуємо, накриваємо, друзі, кришечкою і залишаємо настоюватись до повного охолодження. Перед використанням даний настій потрібно розбавити чистою відстояною водою у співвідношенні один до одного. І отримаємо розчин, який підходить для щотижневого поливу або оприскування розсади. Регулярне застосування даного розчину дозволяє суттєво покращити стан рослин. Вони стають міцними, набувають насиченого зеленого кольору та починають краще розвиватися. Таке добриво особливо гарно працює для томатів, перців і баклажанів, і дуже добре працює для огірочків. Чому це добриво таке хороше, чому ми його використовуємо? Лавровий лист має потужні антисептичні властивості, а також містить корисні мікроелементи – це калій, магній і кальцій. Крім того, в його складі є мурашина та оцтова кислоти, які стимулюють ріст рослин і підвищують їхню стійкість до захворювань. Цукор, в свою чергу, служить додатковим джерелом енергії для активного розвитку кореневої системи. Друзі, ми використовуємо даний розчин і вам рекомендуємо. Друзі, готуємо слідуючий настій. Для цього нам потрібний банан. Ми його повинні дуже добре помити. Потім почистити для того, щоб у нас була шкірка банана. Шкірку банана Ми можемо порізати дрібненькими кусочками, а можемо просто кинути у півтора літра води. На півтора літра водички відстояної нам потрібно дві шкірки банана. І даний розчин має настоятись протягом трьох діб. Перед використанням даний настій потрібно розбавити чистою водою у співвідношенні один до одного. Отриманий розчин підходить для щотижневого поливу. Передозування даним препаратом просто неможливе, а нерозбавлений настій може зберігатися у холодильнику до місяця. Друзі, у шкірці банана міститься дуже велика кількість поживних речовин, починаючи з калію і магнію і закінчуючи фосфором і натрієм. Дуже відмінно реагують на підживлення настоєм шкірки банана. Це і, і томати, і перці, і баклажани, і огірки, і кабачки. Це дуже хороше добриво. Нестача, наприклад, калію у рослин негативно впливає на засвоєння азоту, що призводить до млявої і слабкої розсади. Стільки народних рецептів, їх треба почергово використовувати. І дійсно, що це буде користь для наших рослинок, вони будуть красиві, мати міцну кореневу систему і нас радувати. Друзі, слідуючий відмінний народний засіб – це настій шкаралупи від яєць. Такий препарат – справжнє джерело макро- і мікроелементів. Він допоможе прискорити зростання і розсади, і кімнатних квітів, зміцнити їх стебла. Всі ці рецепти, які я вам даю, ми використовуємо в домашніх умовах. Щоб приготувати, щоб була корисна речовина, потрібно взяти шкаралупу одного або двох сирих яєць, ретельно її вимити, покласти в одну літрову банку і залити водою, накрити кришкою, настоювати чотири-п'ять днів, не забуваючи раз на добу його збовтувати. В кінці ви побачите, що на поверхні з'явилася піна і сам настій має злегка неприємний запах. Так і повинно бути. Інтенсивність запаху даного настою залежить від того, наскільки добре були вимиті яйця. Настій розводимо теплою водою, відстояною в пропорції один до одного і поливаємо рослини. Крім того, можна шкаралупу від яєць розтерти і посипати по теплиці. Це допоможе і перцю, і томатам добре рости і розвиватись. Друзі, сьогодні я вас ознайомила із чотирма рецептами, які є відмінними натуральними добривами, які потрібно почергово використовувати між собою та з мінеральними добривами. І це дасть нам виростити міцну і здорову розсаду. В наступних відео я вас буду знайомити із новими рецептами натуральних підживлень для наших рослин. Підписуйтесь, друзі, на наш канал Дім та Присадибна ділянка. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І ми разом з вами будемо вирощувати нашу розсаду. Дай Бог, щоб ми щедрий урожай наших овочів збирали під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!